Всім привіт! Оце хочу показати, обходжу територію. Бачите, у нас мінус 10, а у нас тюльпанчики посходили. Ну, тільки що мені сказали, що вони не померзнуть, а мені кажеться, що рановато, он оцей вже, он оцей. Оце, от этот скукожений какой-то. Ну, може, дасть Бог, вон, бачите. І воно не померзне. Бо перед цим було дуже тепло і вони повилазили, а тепер у нас зима надумала на щось не зовсім, але ж морози вдарили. Таке. Бачите, як добре, що мама працює поруч. <laughs> Можна прибігти перекусити. Да, доця?
Угу.
Ой. Це взяли корму, тут у нас кішечка ходить дворовая, то я їй взяла корму трошки.
Хто її корме?
Ну, не тільки я.
Там ще хтось, типа, жидкий корм дає.
Ну, приносять. Може, дітки, може хто. Гарно коси вимила. Блистять гарно.
О. Кошка знає толк в жизни.
Ну так. То, що вона на вулиці спить, то я вже думала в бытовку її забирати гріться, але ж я не знаю, чи можна. Я би її тут і на ніч закривала, поставила б горшочок, хай би вона ночі тут спала, а на день викидала би. Ну, принесу її сюди на порогі, покормлю.
Угу.
Хай поїсть. Смачного, дочечка моя.
Дякую. А вона сюди приходить?
Ні, сюди ні, вона біля порога. Бачите, штани укоротили. Підшили вчора, забрали, так що Валентина у нас сьогодні модна. Модний лук на ній. Чи лук, чи цибуля, не знаю. <laughs>
Чеснок.
Чеснок, да. В общем, такі діла. Гляньте, яка красота. До свята підготували таку фотозону. Якщо дівки захочуть, то сфотографую їх вообще. Клас. Мені подобається. Мило так. Гляньте, яка у нас у Валі зачіска. Валюша, покажи. Ото коси, люди добрі, блін. Я в шоці. Повернись.
А, я ж повернусь.
Ти їх таке, та що? Гляньте, це.
Там наша.
О, мама подарила. Це в мене такі коси були. Що я хочу сказати? Всіх з Днем закоханих. Хай у вас не зникає ейфорія кохання.
Хай ангелочки, купідончики завжди біля вас літають. Любіть друг друга, поважайте, цінуйте. Хай в ваших серцях завжди буде любов. Любов не тільки до коханої людини, але до Всесвіту, до тварин, до близьких, до людей, до рідних, до всіх. В общем, з Днем закоханих вас, з любов'ю вас всіх. Святом.
Кто-то это празднует?
А?
Кто-то это празднует?
Ми празднуємо. Філатейка, з Днем закоханих тебе, доця. Да, муа-муа-муа. Ні, а ця все з чемоданом цими в садики, з садика в неї там подушка, контейнер якийсь. Ну, в общем, все, дівка собралася, сложилася. Ідемо.
Как будто на поход.
Ну да. Всім привіт. Ми вдома, ми захворіли. Гляньте, це от така сипь по всьому тілу. Вони на ножках. Температура повышенная. Лежить звізда. Були у врача. Я думала, що може, де бо в неї вчора вечором температура піднялась. Ой, врач сказала, що зараз якийсь такий вірус іде, що повишення температури, отака сипь. Вон бачите, як на ручки вообще. Що температура, оце горло, насморка нема, кашель трохи є такий, ну не сильний ще. Ну це температурою така сипь. Так що, щоб теж були, може, в курсі. Кажуть, дорослі не дуже цей вірус хватають, а оце дітки маленькі хватають такий вірусняк. Тільки так. Лежить моя девочка.
Мама.
Да. Трошки ліки випила їй, вже стає трошки краще. Як температуру зіб'єм, то вона веселіша трохи. А ще хочу вам похвалитися. Ну, за морозивом багато зараз хто може сказати, що цього не можна робити. Можна, навіть нужно. Воно заспокоює горло, біль сльозовий, раздражене. В общем, наберіть в інтернеті, побачите. А що хочу похвалитися, отак зробимо. О, бачите, ведмедик є. Наша філатеєчка сама вже бере горшочок, от вилізла з ліжечка з морозивком і сіла на горщик. В общем, люди добрі, ми вже ходимо на горщик. Ми вже зовсім дорослі і блатні дівчатки. Да, доця? Отак от. А, так. Ми продовжуємо хворіти. Я чим тут займаюся? Займаюсь я блинчики жарю.
З бананами і згущенкою. Мене дівчата дуже таке люблять. Чайочок вже їм зробила. Ось будуть пить. В общем, сейчас мои девки будут извращаться. Спробуйте. Згущенка і банан. Начинка. Ну, їх треба так зробив і сразу їсиш. Тому що, ну, потім банан черніє, воно не гарне. Та й не смачно, треба їсти отак от свіженьке. Ти ж уже ж приступила. Ну, що? То ну тобі ж дали і поставили мисочку. Все по-людськи, ти ж робиш по-своєму. Тебе ж філоте не перепреш.
Реально.
Тепер айкаєш сидиш. Нелі, а чого ти не їсиш?
Шикарно.
Смачно?
Угу.
Смачного.
Дякую. Просто шикарно.
Та, я думаю, блины со сгущенкой з бананами.
І з чаєм.
І з чаєм, да. І це психоване. Принесли ж нормальний стул, щоб сіла, все. Чайочок зробили. Ні, вона по-своєму. І віріщить, як наче її ріжуть. Ну все, їжте.
Дякую, мама.
На здоров'я. Знімай. Валя вчиться блинчики жарить. Перевертай, перевертай, резче, отак. О. Потім розложиш, в тебе сковородка і печка, давай. Розмішать тесто. Давай.
Я как маленький ребенок.
Я в тебе вірю. Не стыдись. Давай. Лий сильніше. Льешь на серединку и раскатуй, раскатуй его. Давай, давай, давай. Все вот эти дырочки оставшимся тестом заливай. Давай, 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 давай. В тебе ще є тесто, вон там дырка какая-то.
Угу. И тут дырка.
Ставь. І поки ще тісто в тебе не застило, його можна вот так от. Ну, вже не можна. Набираєш чуть-чуть теста. В одну дырочку, в другу капнула, раз уж так вышло. Ничего, для начала отлично. Так, а тепер ти поправляєш, що в тебе. Отой. Розлажуй рівненько. Патли тільки свої убери з плити. Ну все, чекаємо,
Да.
щоб перевернути.
Що ти на мене дивишся?
Ждем?
<laughs> Да? Ладно, нажму поки на паузу. Ну, давай, продолжай тепер. Далі.
Вон это мясо.
Угу. Поднимаешь края. Вот так. Мастер-класс. З тої сторони, звідки тобі буде зручніше, оттуда вставляй лопатку обережно. Вот так, по чуть-чуть, як я тобі показувала. Вот так, по чуть-чуть, по чуть-чуть, ще, ще. Лопат, почекай. Вот так, зачепилась, давай. А тепер різко почекай, ні. Щас порвеш. Ну, що в тебе не виходить? Потруси його трошки. Що там нема страшного?
Можно я не буду?
Давай, перевертай його. О, бач. Ну так не треба ж рвати його лопаткою.
Да дырочка маленькая, что тут станет?
Ну ти ж а представь, тобі треба в эту дырочку положить мясо чи творог. Сир творожний, і що? І в тебе через ту дирочку випадати буде і розлазиться. Ну, для начала, якби для першого блинчика, я тобі скажу, що молодець.
Мой перший блинчик уже давно в селі был.
То не той блинчик, а на сковородці твій перший блинчик. На бліні це ти знаєш, і Філатея жарить може.
Да.
А ти на сковородочки, на сковородочки давай.
Я вырасту, куплю себе блинницу и все.
Ну, вчися на сковородки, викладай. Ну, поправиш, давай.
А еще?
Ще раз наливай, давай, давай. Чим більше буде жар, що ти думала, один блін, зараз мені пожариш і все. Отак, не бійся його, хай воно тебе боїться. Во, мало, о, це вже бач, щось тріж. Вообще супер, молодець.
Да?
Да.
Ура!
Бач, як гарно вийшло. Поправляй, блін.
Может, что-то и получится.
Рівненько, ну що воно у тебе то? Получиться, будуть з тебе люди. Було б в тебе бажання.
Теперь суп научи меня.
Суп навчить, Валя, не проблема вообще. Вообще прям не проблема.
Я только за буду.
Завтра прийдеш і будеш варити суп, хочеш?
Да, давай.
Ну все, завтра приходиш після школи, вариш суп, який вермишелевий. Ну давай його, він самий такий.
Да, давай вермишель.
Легенький, простий в обіході. В общем, люди, З нас теж будуть люди. В общем, отаке в нас коротеньке відео. На вулиці нормально жить можна. Я тоже чувствую, начинаю заболевать.
Ах, почему я не болею?
Лімфоузли отут. Ну ти що, дурненька. Лімфоузли отут воспаляються. Ну нічого, переживемо. Мені аби щоб філатейка не хворіла і діти. То таке. Ну що, я вам всім хочу сказати до побачення. Всіх люблю. Цілую, обіймаю. Бувайте. Ну давай удиви нас наостанок. Це перевертай.
Сейчас.
Ну, давай, не бійся, не бійся. Сміливіше. Давай, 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 давай. О, рукой можеш поправлять. Рукой.
Тебе не больно?
Ні.
Я огонь чувствую хотя бы.
<laughs>